Сьогодні туман Накрила повністю Східницю туманом. Оце залізне джерело. де я к сані хожу, беру воду. туди. туда. його. Оце Водичка тече. Взяла я таку сітку кам'яну. Ось така красота. Можна стоять дня и дихать по вітрям. Щоб понімати ці сосны, считай, в два-три обхвата. Оці що вокруг стоять. Отаки. Отакі. От Щось білок сьогодні нема. А то бігають, вибігають, дивляться чи дадуть щось їсти. Сьогодні щось немає ще. Везде проклали такі дорожки. Оце освітлення, що можна ночі ходити коли угодно, хто коли захоче. Ось такий туман. Мінус два, як... Думаю, вчора тепло буде, а воно зранку мінус два. Ну днем, мабуть, буде сонце. Тут нову дорожку положили, ще один маршрут можна зайти. Отакі От красота така. Східниця, що і трускавець? Везде тече вода. Де б якась ложбінка не була. Везде тече вода. Це таке насичене, везде водой все. Це пока вишка, що копали нафту добували. Показують як. Які маленькі вишки. Бурава. Перегонка нафти, в бензин, мабуть, таке щось стоїть. Ну це древнє все. Ще кльопане, не сварне. Ну і ти нормально. Оце як три кілометри прохожу взяти дві води. І везде по сходниці, це отакі бураві стоять скважини. Це ж розвідували. Кажуть, що дуже багато законсервованих цих істочників води, що їх не вскривали. От 10 днів цвітуть ці яблуні і на морозі, і на снігу, не знаю, як вони. Ну, казав хазяїн, де ми живемо, що не видно, щоб цвіт обморозила, Вроде, Вроді тримається. Бо буває черніє, і одразу опадає. А це тримається. Видно, в повітрі стільки нема мороза, скільки страшно. Отаке. От де більше, де менше, везде вода з цьому сходниці. Місточки, переходи, везде вода тече. І це напетляє. И мы, и мы петляем. И вот мы петляем по этой дорожке, бо вправо-влево воно везде вода. загрузность. За вот такие, вот туман. Качки полетели. То вдалеке Киевская Русь. Санаторий. А это его летняя площадка для концертов. Ну, чтобы понимать, там 3000 в день обходится жилье. Так что, трошки не для нас. И рядом такой крутый санаторий А тут люди живут. Возы стоять на резиновом ходу. Машинки такі Звичайні люди. Ішли, йшли, раз, якась ложбинка вже занята водою. Я думаю, тут влітку повно машкарів, комаров. Ну зараз пока це нічого не турбує нас. Оточу навесні краще їздить І у восени <головіка> Менше їдять комари. так і йшли, дійшли до йшли, до наступного істочника Раніше він з землі був, зараз його культурили, зробили таке накриття, щоб люди внутрі могли набирати со світом, з краниками в общем таке заработать красоту. Вот вот. Набрал еще одной водички, все, идем теперь до дома. Сегодня останний день. Вот. подписано, что это за вода. І йдемо додому. Це зробили повний круг. Птахи співають, оце це Київська Русь. З годинником вверху треба було зняти, коли не було туману. А рядом отакий, оце на на це вже єдиниці таких доміків осталось. Все нове вже. Це наве. Що будується, що вже побудували так, переходимо дорогу, а це домики Обичних людей, як кажуть, що це отакі всі були. Ще хуже і такі оце сходниці. Знову місточок, знову поточок. Чи поточок, чи річечка, отакі. От По всій сходниці вона петляє. Тих. полно. Качок плавая. оно Селезень плывет. Не знаю, что у нас отцвели уже тюльпаны, чи не. А тут все цветут. И тюльпаны. И какие-то и нарциссы. Ну, я знаю, що ми уїжджали, ще нарциси цвіли. Вс, зайшов вулицю, по якої живемо. Це щось собака загавкала. А тут тишина така, що ніхто не гавкає нічого. Тільки от цвірінька від птахи. Так, от дійшов до домика. Наша соседка выходит за водой, че по воду. Все, Зайшли. че дошли уже до двора. Вот так, вот, вот мы дошли, дошли уже до домика. 12 будемо уїжджати Оксану прийдеться путить. включаний взяв з собою, а сусідка вийшла закривати двері. Так що... Так що все, ранок. Отака вот ерунда. Було два градуси мороза, зараз вже один.